Покажи свою найкринжовішу фотку, я тобі за це подарую коктейль YOGODA.
Йоу, клас, добре. <laughs> Зараз. Так, ось таке фото.
О, <laughs> це рахується, це дуже кринжова фотка. Ну ми зараховуємо, це <laughs> дуже кринжова фотка. Тому я дарую тобі коктейль YOGODA. В нього дуже компактна упаковка, тому його дуже зручно носити з собою.
Дякую.
Дуже багато кринжових фоток. Треба вибрати.
О, все, я, мабуть, знайшла.
О, нормально. Це рахується, це кринжова фотографія. Ну, за таку кринжову фотку я дарую тобі коктейль YOGODA.
Дякую, коктейль YOGODA.
Добре, зараз. Це моєї подружки фотографія.
Як ви зробили це фото?
Я йшла знайомити свою найліпшу подружку зі своїм хлопцем. Я живу сама в Варшаві. І в нас був план пити нашу українську козацьку горілочку. Але, звісно ж, до горілочки треба що? Огірочки. В таких обставинах була зроблена ця фотографія. Був дощ дуже сильний.
І за історію, і за кринжову фотку я дарую тобі коктейль YOGODA.
Дякую.
Так. Він зроблений з натуральних інгредієнтів, його просто змішуєш з газованою або звичайною водою, і все, він готовий до споживання.
Клас, супер. Це дуже класно.